Restream канали. Ну, пішов ст...
Твіч підробив?
Да, пішов стрім, що на тому, що на тому. Це все вроді показує. Ну да. Да, працює. Коменти теж бачу. А ну, зараз ми відкриємо. Отак, подожди. Де О Б С, чик. І тепер чат. <coughs> А ну ще раз, все хвайно. А що сюди не виводить, я не поняв. А ну это черкани ще щось у чат, Андрюха. О, все. Типа чат не був відкритий із-за того лагало. Так, хорошо. Тепер я ще ще зроблю отак. Почати. Зараз я ще запускаю лайв-студію одночасно. І включу пісеньку, поняв? Як вона буде зараз шурупать. Так, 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 так. Контрол-С. Чик. Донатик. Замовлення музики. Додати музику. Чик. Стоять. Контрол-В. Чик. Додати. Та я ту саму добавляю. Ща, щось грузиться. Дякую за серденько, зайчик.
Так, ну в O B S все працює, чиназис. На твічу все показує чотенько. Алло, та тут я тут, ми ж налаштовуємо, зай. Щас. Ні, ні, не наложується, я чую тупо один этот. Один трек і все, поняв? <coughs> Ну, типа, нема такого, поняв, що этот. З разных сторон. Не слышу тебя. Андрюха, а ну зайди на цей, на TikTok, пожалуйста. Бо мені он моя пише, що не чує мене на цьому. На TikTok. Не може такого, такого бути. А, уже слышишь? Все, все, хорошо. Ми ж налаштовуємо, поняла, з Андрюхою. Так, ну по факту тоді е, Twitch YouTube готовий. Поняв? Можна запускати Twitch YouTube і цей. Е, поняв, чому прикол ще? З вебкою треба оце питання рішити, типу, поняв, щоб вебка була і тут, і там. Типу, поняв, Андрюха, як його этот нахитати, а ну. Так, ладно, сейчас я ефір тушу пока. Тоді подожди. Здорово, здорово, Серий. Я тушу, це тестово запускаю, поки налаштовуюсь, поняв? Типа, поняв, сейчас я все перезапущу потім. Скоро запущусь, короче. <coughs> Так, тут завершити. Е, в O B S зупинити.